Доброго ранку. Звук є? Щось нас так багато сьогодні з утра. Так, ну давайте розпочнемо. То що ждать других — це таке діло, що ми можемо дуже довго ждати. Тема сьогоднішнього заняття — це кеш-пам'ять мікропроцесорів. Хочу вам напомнити, що коли ми вивчали мікропроцесори поколінь там 86-й, 286, 386, то говорили про те, що перша кеш-пам'ять появилась в 386 процесорі. Ну, точніше, навіть не в процесорі, а в його системі. Так, ну у нас зараз взагалі два чоловіка. Один з них я. Ну, мене як-то мені цікаво, де ж останній. Значить, хочу сказати, що кеш-пам'ять, ну, я вже сказав, що з'явилася в 386-му і була вона на материнській платі. Тобто мікросхеми вставляли на материнську плату. А потім, починаючи з 486-му, ця кеш-пам'ять перемістилася на кристал з мікропроцесором. І це була кеш-пам'ять першого рівня. Так, повідомте в групу. Я вчора висилав, робив розсилку декільком чоловікам і писав, щоб в групу прийшли. Щоб це Цю ссылку YouTube перевели в групу. У мене ж немає вашої групи. Скиньте в групу. Я тоді підожду. Ну, дякую. Щось народу не стало набагато більше.
Так, мабуть, очікувати немає сенсу. Так, напишіть прізвище, хто тут присутній. Так.
Значить, те, що я вам хотів розповісти, Локазюк, сторінка 163, 181. І також там є відео, я пересилав, там написано кеш. Перегляньте відео і на самостійне вивчіть Локазюк. Передайте всім останнім, хто сьогодні не прийшов, що це питання буде як додаткове на екзамені. І напоминаю вам, що завтра у нас теж перша пара. Нехай ваша група хоч як-то збереться на першу пару. Все, тоді сьогоднішня лекція проводитись не буде онлайн, на самостійне вивчення. Все, до побачення.